Так, привіт. Запишу ще одне відео для вас спеціально по спотовому роботу. Дивимося. Він торгує в мене XRP. XRP-шечка у нас зараз 2,73. Виглядає спотовий ось так. А це його графік проторговки за 76 днів. От я вам зараз покажу. Отак виглядає робота цього робота. Тут у нас трошечки червоне. Я зупинив спеціально покупки. Тут, бачите, один цикл я зупинив. Зараз ми його включаємо. Нажимаємо паузу, продовжити. І він зараз в нас має купити одну позицію. Хоча тут червоне, може він купить. Йому треба, щоб чуть почервоніло. <laughs> Він купив. Ну що, я зараз його включив. Він по-любому купиться. Що по цьому? Тут можна подивитися транзакції. Тут які він купляв, продавав. Далі позиції, коли що купив, на яку суму і так далі. В ньому ще є там свій гаманець, це теж на комісію тут береться. Комісію зараз я покажу, тут пару центиків, от там 0, це все червоне, він бере типу комісію десь 20% від цього, від профіта. Можна підключити біржі от такі. От такі біржі, тут 5 штучок. По монетам тут теж можна вибрати цілу гору монет, які ви там пари собі знаєте, можете підкинути в нього, тут питань нема. Так що якось так. А, да, слухайте, тут же ж пише, цільова ціна покупки 2,70, у нас 2,73. Значить, він буде ждати поки 2,7, або продажа 2,79. Тут він таку вилучку має, і він по цій вилучці собі от і танцює. Якби. Зараз ми зменшимо. О, ось так. І він по такій вилучці танцює у нас. Тут є середня ціна. От у мене середня ціна покупки 2,19. Зараз у нас 2,73. Тобто він усереднився трошечки, тому що він кожен раз постійно купляє, типу, і продає. Так що така от ситуація. На балансі ще в нього є. Да, до речі, тут ще є така штука, як партнерка, понятно. Вже по ній теж тут трошечки зароблено. Торговий бонус закривався на 127 доларів. Зараз у нас тут ще не добрали. Ні, ще не добрали. Ну нічого, ми доберемо. Так що якось так, в принципі, теж в шапці профілю TikTok є посилання на цей телеграмчик. І тут теж про нього є все. Якби я розписую, що до чого, як, ну, видно, да? Так що, ребятки, хто хоче автоматизувати свою торгівлю, питань нема, підключайте такі от штуки. Ну, по бажанню. Гарного вечора.